Місютка, Місютка. А, ну скажи всім привіт. Привіт, скажи всім. сімнадцяте лютого. Ось такий ми придумали йому. Думала, клітка, клітки тісно. І клітку не затащиш. В общем, в хату, він на втором поверху, на другому. Поэтому манеж у Шустрика. Було два манежа, один на вулиці стояв, один в хаті нашого спинальничка. Тепер ми тут поселили сліпенького Мішку. Мішка? Міся, Міся, Міся! А ну покажи, як ти лядуєшся. Міся. Міся. Ну, пеленки, конечно, у нас будуть просто улетать. Поэтому дуже буде потрібна завжди допомога. Ветоші, пеленки, потому що оце чотири штуки, до вечора їх треба вже міняти буде. Пачка пеленок приблизно сто гривен, ну где-то там по скидке, если в А Т Б, то там дешевле, ну, скидки не всегда. Так що дуже-дуже прошу репости. Побільше ста врятованих тваринок. А ну покажись, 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 покажись. Сліпенький наш Мішка. Дуже потрібна допомога. Шустрик спинальничок. Йому потрібні памперси, пельоночки, корм. Міськи теж. Ще пару собачок теж потрібні їм пельоночки, вони в хаті Люся і Біба. Ходять на пельоночки. Котикам потрібні пельон. В общем, корма, пеленки, ветоші, все потрібно. Так, а ти що будеш тут шукати вихід? Куди ти підеш? Ти сліпенький. От потеплее буду виносити тебе трошки на уличку. Сейчас нельзя, холодно, сильно. Ти тільки, бачите, вже хвостиком як віляє. От так, ти тільки сил набрався. На уличку тобі нельзя, Міська. От потеплее покупаємо тебе. Сейчас водички дам. Бо все розкидує, розливає, потому що ж не бачу нічого. Но зато радуется, радуется в тепле, да? В тепле, в добре, маленький. Наверное, первую жизнь. Ой, первый раз в жизни. Первый раз в жизни його хтось любить. Такий грязний, оце все надо викупать. Но я його боюсь, холодно сильно купать. Його і постригти оці всі надо. Шерсть збита. Я ото, що вибрала там сильно такі колючі колтуни, то, ну, колючки срізала. А це ж боюсь, що він замерзне. Не так уж і тепло теж в хаті. Бо все дорого. Світло дорого, опалення дорого, все дорого.
Так що ми економимо на всьому. Вот, привіт, скажи всім, хто нас дивиться, всім привіт, хто нам допомагає, всім привіт, дай Бог всім здоров'я.